Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вищий антикорупційний суд України ВАКС розглядає запобіжний захід нардепу від «Слуги народу» та члену антикорупційного комітету Верховної Ради Андрію Одарченку. Його підозрюють у спробі дати хабар голові Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафі Найєму. А ось відео із суду, насолоджуйтеся висловами зрадника.
Получается, меня там вот эти вот самое. Я вот, честно говоря, в Харків, в Харків не вірю, Мустафа. З контексту розмови е, йдеться про е, оборону міста Харкова, і тут народний депутат Одарченко зазначає, що він не вірить в те, що е, силам е, оборони України вдасться його втримати. Е, запитання Найєма: чего? Одарченко, нецензурна цитата з трьох слів. Ты что, две ядерные триады, Триа, триады, две страны имеют, Россия и Америка, триада ядерная. О чем мы говорим? Вы что? Нецензурное слово. Но это смех, тык-мык, но это может быть Киев, Киев. Это в лучшем случае вообще, в лучшем. Я тебе гора, но это вообще, но это мощь, я много читаю, я тебе могу, я бы рассказал тебе про концепт, это долго. Ты, нецензурное слово, в контексте удивился бы. Нельзя, ну, Найем каже, нельзя отдавать русским. Одарченко, а ты ничего не сделаешь. Нас разметут, мы блохи, вот такие вот. Уже Иран это дает, и это, Китай, уже оружие доставляет. Ну все, на фронте Мисяжева, БК показывала. О чем вы говорите? Тут нецензурное слово. Так у них мобрезерв сейчас идет. Ты посмотри, у нас мобрезерв, у нас меньше все. Скоро все, э, все у нас дуется и все. Все в лучшем случае на голове. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним, понятно, что жалко. Я там тоже не это самое. Надо договариваться. Он, понимаешь, он если выборы не проведет, он обнулится вообще. На це ми посилаємось. По-перше, ця, цей уривок дуже добре характеризує особистість народного депутата Одарченка. По-друге, на цей абзац я посилатимусь як на потенційне вчинення ним іншого кримінального правопорушення. Як видно з цього абзацу, він фактично нормалізує агресію Російської Федерації проти України. Зверну увагу, що розмова ця відбувається першого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто казати, що це перші панічні настрої після початку повномасштабного вторгнення вже не можна, а з цього уривку явно вбачається, що він нормалізує російську агресію і не може вказувати на те, що він схильний до вчинення злочинів, пов'язаних як з колабораціонізмом, так і вчинення інших кримінальних правопорушень проти національної безпеки України.
Конечно, там пытаются что-то всунуть свое, но
Не, ну я думаю, что глупо или нет.
не знаю.
Я могу там.
Ну, через этого Андрея, это же твой человек тот.
Андрей мне лучше со мной говорит.
Андрей, ну, это самое, он, он вкладать машину в крипто. Я все, я просто в рынок сам передавал. Где на крипту швыряют, или ты откроешь?
На крипту.
Это, это самая охуенная тема.
З виступу прокурорки стало відомо, що Одарченко пропонував найму гроші у криптовалюті за виділення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії коштів на ремонт будівель університету, в якому нардеп продовжує обіймати посаду ректора. Зараз дію контракту призупинено у зв'язку з обранням його народним депутатом, повідомили у Transparency International Ukraine. При цьому зазначається, на засіданні повідомили, що підозрюваний надав частину хабара у розмірі нуль цілих тридцять дев'ять сотих біткоїна, що на час перерахування було еквівалентно десяти тисяч доларів. Водночас у ТАІ зазначили, що до суду прийшли багато охочих взяти Одарченка на поруки, переважно це декани. Професори з його університету, Харківський державний університет харчування та торгівлі, де нардеп є деканом. Про вручення підозри Одарченку повідомили двадцять першого листопада Національне антикорупційне бюро України, НАБУ та Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП. Не називаючи імена, там розповіли, що нардеп пропонував голові Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури п'ятдесят тисяч доларів обмін на сприяння в отриманні коштів із фонду ліквідації наслідків збройної агресії Р Ф на момент підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. Після виділення коштів з фонду на криптогаманець викривача топ-посадовця надійшов перший транш неправомірної вигоди в еквіваленті десяти тисяч доларів С Ш А. Раніше ж Одарченка пов'язували з колишнім помічником сина генпрокурора часів Януковича Віктора Пшонки Вадимом Слюсарєвим. Так, за даними «Чесно». Одарченко володів низкою фірм у Харкові, які займаються орендою та управлінням орендованою нерухомістю. З однієї з цих фірм «Градієнт Інвест» він вийшов напередодні парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. За контактним номером «Градієнт Інвесту» можна зв'язатися ще й з ТОВ «Рубікон Трейдінг», співвласником якої є Вадим Слюсарєв на дев'яносто дев'ять відсотків, зазначили розслідувачі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.